Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Сьогодні будемо знову ділити холодноквітучу, холодноквітучий злак. Це називається золотобородник. Ну, хоча мені писали, що це не він, але ну, я купувала його дуже давно у Бережнюків, дуже давно. І він у мене, ну так він під таким у мене, під такою назвою так і росте. Як бачите, він теж зелений, він всю зиму зелений був. Ну, я його зараз викопаю, все одно підстрижу. Е, він свої мітьолки випускає дуже рано. Ну, здається, навіть, що самий перший. Ще ніхто не випускає. Я тут робила ділянки восени. І бачите, ось посадила з, вос... з осені. Оце, бачите, який він зелений гарний. Це такі діляночки ось. Ну, зараз теж його викопаю і поділю. Покажу, як він ділиться. Ділиться дуже легко і просто. Зараз викопаю і покажу. Ось я його викопала, як бачите. Ділиться він дуже легко. Бачите, коріння у нього невелике і не таке, не сплітається в кучу. І він ділиться, бачите, просто сам. Сам ділиться ось ділянками. Бачите, вони самі відвалюються ось такими кусочками. Як бачите, ділиться він дуже легко. Ну, це кусок буде здорова ділянка. Що більше ділити її не буду. Отак. А от такі ділянки, ось отакі ділянки, оце будуть на продаж. Я їх обріжу. І він випустить нову зелень, бо це вже зелень вся ось цього року, бачите, свіжа молода зелень ось. Його взагалі треба, я так думаю, що треба ділити весь з осені. Хоч кажуть, що не можна, але все-таки думаю, що холодноквітучі треба ділити з осені краще. Як бачите, ось я однією рукою, о, воно відривається дуже легко. Ось такі ділянки гарні, гляньте. Не маленькі, ділянки гарні. Бо тут і захочеш зробити менше, не зробиш ніяк. Ось, бачите, відривається легко. Ось однією рукою, бачите, воно саме відділяється. А це я викопала, цей зовсім розпався, он по ділянкам сам, я його і не ділила. Бачите? Ну, такі малесенькі, то, то буду зліпляти по дві, бо це геть малесенька. Е, так що, друзі, ось холодостійка рослина, холодноквітуча. Одна, не одна, а сама перша цвіте. Скажу, що він багато років не росте, самосіву ще ні разу не було. Не було ні разу. Весь час тільки розростається корінням.
Це ось такі холодноквітучі в мене вівсяниця, золотобородник і щучка. Здається. Ну, ще осоки. Осоки, як бачите, вони оці коричневі в мене, вони зимують, я їх навіть не зрізаю ніколи, вони повністю живі. Я їх тільки поділю знову. От закінчу з холодними, потім займуся за осоки, поділю, тому що вже час їх ділити. Бачите, ось це ми поділили вчора щучку, скільки її багатенько є. Так що, друзі, пишіть, ще, ще раз кажу, пишіть у Viber, я в описі під відео завжди даю свій номер телефона. Там Viber, пишіть мені у Viber. Не дзвоніть, тому що я не знаю чому, але я дуже багато дзвінків пропускаю. Не чую чомусь, не знаю, чомусь мені телефон не показує ці дзвінки. Краще пишіть. Або краще дзвоніть просто на телефон без вайбера. Так, ну от і все, друзі. Отак знову ми сьогодні ділимо. Сьогодні перший день весни. Вітаю всіх з весною. І надію, що перемога вже буде цієї весни. Дуже надіємося і дуже чекаємо. Все буде Україна, друзі. Смерть ворогам. І всім пока.